Деякий час тому компанія Lenovo представила світу цікавий смартфон під назвою Lenovo K3, який вражає своїми характеристиками і радує низьким цінником. На ринку немає жодного смартфона з аналогічними характеристиками і настільки ж низьким цінником. Тож фанатська база у цього смарта збільшилась майже миттєво. Хто ж відмовиться від потужного і недорогого смартфона від відомого бренду? І тут Lenovo вирішили повторити свій успіх і випустити інший, ще більший, ще потужніший смартфон. Зустрічайте Lenovo K3 Note. Подяка за наданий на огляд девайс висловлюється центру розпродажу електроніки Citycom. Розпочнемо, як і завжди, з ергономіки та дизайну. Останній, наприклад, дуже-дуже тривіальний і нічим не вирізняється з-поміж сотні тисяч інших смартфонів на ринку. Звичайний габаритний смартфон, цеглина цеглиною. В ньому немає підсвічування нижніх сенсорних кнопок, тож доведеться звикати знаходити їх навпомацки. Кнопка живлення знаходиться прямо посередині правої грані. Втім, тримати телефон біля вуха дуже зручно. Ці кнопки знаходяться вище пальців. Lenovo K3 Note можна використовувати однією рукою, проте дотягнутися до протилежного краю не вийде, це ж екран 5,5 дюймів. Попри розміри, телефон напрочуд легкий. Головним чином це заслуга пластику, який застосовується тут скрізь і всюди. Ніякого металевого шасі. З іншого боку, корпус зібраний якісно, нічого не люфтить, а от невеличкі поскрипування присутні. І тут навіть не допомагає прокладка, яку поклеїли між задньою кришкою і поверхнею батареї, яка заповнює зазор між акумулятором і поверхнею кришки. Пластик матовий і дуже якісний, відбитків пальців не залишається. До речі, апарат випускається з білою або жовтою задньою кришкою, а також в двох варіантах, такий як у мене, або ж Тіана, який коштує на 20 баксів дорожче. Відмінність між ними полягає лише в наявності керамічного динаміка в задній кришці. Під кришкою ми знаходимо знімний літій-іонний акумулятор ємністю 3000 мАч. Сидить він щільно і дістати його не так вже просто. Під акумулятором ховаються два роз'єми під мікросім-карти. Один слот підтримує 4G, 3G і 2G, а ось другий тільки 2G. Тут же розташувався слот для карти пам'яті microSD. Можливості гарячої заміни, на жаль, немає. Переходячи до екрану, варто відзначити, що тут все добре, на тверду четвірку. Передача кольору відмінна, однак під деякими кутами помітна інверсія кольорів, що, звичайно ж, видає недорогу матрицю. Та й воно не дивно, враховуючи вартість пристрою. Сонячним днем, навіть на максимальній яскравості, комфортність роботи виявилася трохи нижче, ніж очікувалося, хоча все одно залишилася задовільною. Автоматичне регулювання яскравості працює відмінно. До речі, не варто забувати про захист екрану і корпусу, так як скло тут не Gorilla Glass, ну а корпус пластиковий. Прямо з заводу на екрані захисна плівка. Звук нормальний, гучний і не найгіршої якості. Є навіть натяк на баси.
Але дуже радимо погратися з налаштуваннями, щоб домогтися кращого звучання. Навушників в комплекті немає, мікрофон працює відмінно. А от гучності розмовному динаміку явно бракує. Тепер щодо камер. Фронталка пречудова, а при гарному освітленні може видавати кадри не гірше сучасних флагманів Meizu та LG. А от основна камера дуже повільно запускається і фокусується. При недостатній освітленості різко зростає показник ISO, що природно призводить до появи шумів. Але тут в роботу включається програмний шумодав, який працює досить грубо, сильно замилюючи картинку. Тому таких умов варто уникати або використовувати спалах, який, до речі, завдяки двом світлодіодам має пристойну потужність. Більше того, навіть в умовах гарного освітлення шумодав трохи змазує картинку там, де треба і не треба, але це помітно тільки при збільшенні знімка на комп'ютері. Ось технічні характеристики Lenovo K3 Note. Його продуктивність нас дуже порадувала, адже всі актуальні ігри запускаються і проходяться комфортно, додатки не вилітають, можуть подовгу висіти в фоні, адже у смарта цілих 2 ГБ оперативки. Якщо ж говорити про важкі ігри Modern Combat 5 чи Asphalt 8, то через досить високу роздільну здатність в деяких сучасних іграх на високих налаштуваннях графіки продуктивності для комфортної гри все ж таки не вистачає, що помітно в просіданні FPS. Завдяки 8 ядрам в бенчмарках телефон показує дуже високі результати, практично скрізь забираючись на верхні рядки рейтингу. Також дуже порадувала актуальна версія Android 5.0 Lollipop. Натомість засмутила велика кількість всілякого китайського мотлоху, який з першого дотику до телефону хочеться видалити або ж відімкнути. Українська і російська локалізація присутні. Wi-Fi і Bluetooth працюють відмінно, також підтримуються OTG кабелі. А от якість GPS-сигналу слабувата. Натомість приємні враження після себе залишає батарея на 3000 мАч, якої при помірному користуванні вистачає на 2 дні. Якщо налаштувати яскравість на максимум, підключитись до Wi-Fi і почати дивитися якусь кіношку або ж гратися в ігри, то його вистачить десь на годин 5-6. Якщо ж кінець заряду батареї застане вас зненацька, то на допомогу вам прийде екстрений режим. Перейшовши в даний режим, залишається все необхідне, але вимикається анімація і додатки, що працюють у фоні.
Підсумовуючи все раніше сказане, варто зазначити, що у Lenovo вийшло зробити дійсно бюджетний, якісний і класний за начинням апарат. Якщо коротко, його можна охарактеризувати як середнячок, а єдиним, що може трішки зіпсувати враження від нього, це камера. Ось і все на сьогодні. З вами був сайт Vinsee.com.ua і огляд Lenovo K3 Note. Повний огляд ви знайдете у нас на сайті. Якщо вам сподобалось це відео, ставте великі пальці вгору, коментуйте внизу під відео і підписуйтесь на наш канал. І не забувайте, що ми лише робимо огляди. Вибір завжди залишається за вами. Подяка за наданий на огляд девайс висловлюється Центру розпродажу електроніки Citycom.